Сергій повернувся додому схвильованим. «Слухай, Лідо, а це правда, що твоя мати теж має право на половину твого майна?» – спитав Сергій, як тільки-но увійшов до квартири та побачив дружину. «Що? Моя мати має?» – не зрозуміла Ліда. «Якщо тебе не стане, вона, як і я, теж буде твоєю спадкоємицею. Це правда?» «З чого це мене раптом не стане?» «Я говорю, якщо, розумієш?» «А, якщо... Ну, тоді так, моя мати отримає половину, адже вона моя мама. І твоя матиме право на половину твого майна, якщо раптом тебе не стане, а вона ще жива». «Я з тобою зараз серйозно розмовляю, Ліда», – обурився Сергій, – «а ти дурепу городиш якусь, слухати гидко». «Чому дурепу?» «Тому що», – схвильовано відповів Сергій. «По-перше, я не маю ніякого майна, і тобі це добре відомо. Отже, моя мама нічого не отримає, якщо переживе мене. А по-друге, мова зараз не про мене і не про мою маму, а про тебе». «Про мене? Звичайно. Адже все майно, яке в нашій родині, воно записано на тебе. До чого тут я і моя мама?» «Загалом, Сергію, ти, звичайно, маєш рацію», – погодилась Ліда. «Майно записано на мене, і твоя мама до цього не має відношення. Але ж це моє майно, воно в мене було ще до того, як я одружилася з тобою. На кого ж воно має бути записане?» «Ось!» – вигукнув Сергій. «Про це я й говорю. І коли тебе не стане, я отримаю лише половину, а іншу половину отримає твоя мати». «Що ти хочеш від мене, Сергію?» – відповіла Ліда. «Докладно можеш пояснити?» «Я хочу сказати, що це несправедливо. Я чоловік, і якщо тебе не стане, то твоє майно має дістатись мені, і лише мені, і більше нікому. Тому ти маєш якнайшвидше все своє майно переписати на мене. Обіцяй, що це зробиш, бо якщо ти цього не зробиш, я не знаю тоді, як мені жити далі. Я тоді вирішу, що ти ніколи не любила мене». Добре, я... Якщо ти не знаєш, як жити далі та сумніваєшся в моєму коханні, правда, ти зробиш це? Зроблю. Але я маю до тебе одне питання. Ти можеш сміливо питати мене про все, що завгодно. Слухаю тебе уважно. Дивись, я все перепишу на тебе. Але якщо тебе не стане, то мені дістанеться лише половина, так? А іншу половину забере тоді твоя мати? Ну, так, трохи розгублено відповів Сергій. Ось, і я про що, сказала Ліда. Сергій замислився. Цього не станеться, впевнено відповів Сергій, тому що я житиму дуже довго і переживу вас всіх.
Тим більше свою маму і твою маму. Так що не бійся, сміливо все переписуй на мене. Тоді я не розумію, навіщо все переписувати на тебе, якщо ти й так переживеш у всіх. Сергій знову замислився. А що, як не переживу? Сказав він після довгого роздуму. Тоді тим паче, відповіла Ліда, ми повертаємось до мого питання, з чим я залишусь? Може, залишимо все як є, а я намагатимусь жити довго? Ні, давай про всяк випадок перепишемо на мене, а то раптом ти довго не проживеш. Намагайся, не намагайся, будь-яке може бути. Добре, давай. Але раптом і ти недовго мучишся, тоді мені дістанеться лише половина, а половину забере твоя мама, а моя мати взагалі ні з чим залишиться. Сергій знову замислився. А якщо ти напишеш заповіт, і все тільки мені одному? Заповіт можна оскаржити або змінити, але у будь-якому разі моя чи твоя мама щось отримають. Сергій замислився знову, але нічого путнього йому в голову не йшло. Якесь замкнуте коло виходить, сказав він. Я у розпачі. Не знаю, що й робити. Я їсти не можу, спати не можу, знаючи, що твоя мати має право на половину всього твого майна. Є один вихід. Який? Говори швидше. Я на все згоден, аби припинити ці муки. Нам треба якнайшвидше розлучитися. Ти думаєш? Звичайно. Тоді, якщо мене не стане, тобі не доведеться хвилюватись. Чому? А з якого дива? Адже причин для хвилювання не буде. Ми станемо один одному чужими людьми, а на твоєму місці опиниться інший. От нехай він і мучиться з цим питанням, так йому й треба. Думаю, що це єдине правильне рішення в цій ситуації. Так ми й зробимо. Я не згоден, упевнено відповів Сергій. Як чоловік я матиму право хоча б на половину, а якщо я зараз з тобою розлучуся, взагалі нічого не отримую. Але ти будеш спокійним. А я вже спокійний, упевнено відповів Сергій. Вже нічого не хвилює. Ні, Сергію, адже я бачу, що ти зараз так говориш тільки щоб мене заспокоїти, а насправді ти дуже переймаєшся. А я не можу бачити, як ти страждаєш, бо люблю тебе. І тому ми розлучаємось. Ставте подобайки та пишіть коментарі, що думаєте з цього приводу.